Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба, ми з вами на кухні. Готуємо бігом і вскачки їсти. <laughs>
Такі.
Барабоїв не хтять піджарених. Будемо готувати щось друге. Перець меляний. Сіль солона. <laughs> Ой. Так, щоб було солоне. Гарно виминаємо. Іванку, дай мені муки раз-два трошки. Небагато, зо дві, зо три ложки треба. Картопля варена, перем'ята.
Ну, ти ж пив файно.
Ось. Ти вже, може, і напився.
Ні, ні, просто я його відпустила, він добре пив. Сам. Та куди ж ти голову сунув, козлик? Ти що, вже попив? Він багато п'є?
Ну, то й багато. Хай п'є, скільки хоче, що мені.
Ні, просто кажу, що в нього саме краще цей. Ні, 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 ні.
<laughs> То той, мабуть, найбільший.
О боже мій. Так, це найбільше.
Ну, він багато бамбури. Він зранку не хотів пити, випив аж десь було 11 годин.
Зараз все вип'є.
То він бамбурив майже ту цілу миску.
Ну, то зараз так само.
Так. Зробили. Оставимо трошки, щоб постояло, а ми за той час наготуємо пательню.
Що йому вам ще дати?
Так, будемо робити пирожика. Можна просто такі пампушечки пожарити, зробити і виложити на пательню, пожарити і їсти. Ну, я трошки зроблю інакше, в мене є ще трошки сира, я втерла.
Смачного.
Такий з кропом він в мене йде. Я всередину запихаю сир. Ну, його дуже тяжко мені щось запхнути.
Ну, це картопля, мам.
Ну, нічого. У нас де дирка робиться, ми наліплюємо зверху другу картоплю. <laughs> Вони в мене дуже мініатюрні виходять, бо я дуже часу не маю, спішу. Там одна пані казала, що в мене під столом кури несуться. <laughs> Кози, все в мене в хаті, то не вспіваю, бо коза під столом стоїть, треба видоїти. Бігти, бо вже четверта година. То треба бігом. Ось. Ось такі в мене мініатюрні виходять. Та цілу долоню. Ой, то вже олій нагрівся. О, нагрівся. Ось такі в мене виходять. Маленькі, невеличкі. О. Ох, зараз буде смачно.
Будемо зараз їсти смачно. О, о. 5 штучок влізає, більше не влізає. Можна в сухарі обмачувати, а якщо просто самі отакі барабояни робити, ось такого, зробити кругленьку, то можна і не мачати ні в манку, ні в сухарі. Ну, я мачаю, мені так смачніше. О. Якби була кобаса, положила б всередину кобаси ще трошки. Ну, через мою болячку я в село не сходила. Ну, вже добре, я вже нині здорова. Нема коли нині хворіти. Ще нині лапка розродилася. Привела мені три козли прекрасних, як маслюки жирнючі, зате вона худа і страшна. Жах. О, хтось там дзвонить. То до мене дзвонять, Іван? Зараз я паузу поставлю. Давай. Так, ось такі. Красотки в мене вийшли. От. Хто буде готував, всім смачного. А зараз я покажу, які всередині вийшли. <coughs> Сир гарно поплавився. Всередині виднося? Не виднося. Дуже сир гарно поплавився. О, тягнеться так файно. Смачно! Я люблю їх з кетчупом. А хто любить, їжте сметаною. Мені з кетчупом смачно. Сиром не перевершено. Так що, у кого сталася картопля? Начинка тут може бути люба. Ну, у мене був сир, що саме худше можна було взяти. І ми зробили сиром. Діти смакують, кажуть, смачно. Смачно, ні? Ну так, смачно, ні?
Угу.
Іванові не дала їсти, він буде голодний.
Бідняжка.
Ладно. Всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги. Яй, впало. І всього всім найкращого. Всім смачного, хто буде готував. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися, якщо вам подобаються мої відео. Не забувайте заходити на мій другий канал Я і мамині тваринки.
Там канал про кози. Сьогодні буде відео на каналі Я і мамині тваринки, яких козликів родила моя зірка. І не забувайте заходити на канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». Теж будемо разом спілкуватися. Ось такі то справи. Так що всім мирного неба, міцного здоров'я. Скорішої нам перемоги. До зустрічі. <clears throat> А встає. Вони ще ж встати добре не можуть, що вони тільки пару годин як вродилися. І через те возмущаються. Ладненько, все. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.